Шановні колеги, 10-й рік триває війна, саме 10-й рік. І я впевнена, що після широкомасштабного вторгнення 24 лютого 22-го року ні в кого в цій залі немає жодних сумнівів до того, що крапка в цій війні має поставлена бути одна. І ця крапка називається «Перемога України». Але разом з тим бойовий дух і мотивація врятували тоді Київ від оточення, врятували більшу частину наших територій, які звільняються сьогодні завдяки Збройним силам України. Ми маємо з вами невтомно щодня дякувати нашим Збройним силам України, які демонструють неймовірний дух і неймовірну силу і відвагу. А що ми з вами маємо зараз по факту? З одного боку, це відданість присязі наших Збройних сил України, це відповідальність перед майбутніми поколіннями наших Збройних сил України, це відданість державі Україна, яка протистоїть безвідповідальності, безпорадності, бездієвості Міністерства оборони, в якого спочатку 33 мільярда миші з'їли на контракти за бойові комплекти, які досі не отримані, а з іншого боку ми маємо з вами ситуацію, коли закуповуються неякісні турнікети, неякісні медичні аптечки, які коштують життя нашим захисникам і захисницям. Ми маємо навести лад в цьому. І так, "Європейська солідарність" буде підтримувати цей проект постанови, тому що вважаємо, що наша перемога має бути понад усе. Але наша відповідальність перед нашими захисниками вартує набагато більше, ніж просто тицяння на кнопки. Дякую.